Сніг сніжок кружляє, землю укриває, сплять зайчатка в лісі, малюки в колисці, киця спить руденька, мишка спить сіренька, спи й ти, Катрусю, слухайся, матусю.
Я не можу спати, бачиш нашу хату, крізь віконце світить зіронька привітна, сяє прямо в личко, наче мене кличе, кличе в мандри мене, чуєш, люба нене?
Чую, моя доню, зірка ця чудова, із небес нам сяє, сяє, закликає до Христа, до Бога, кличе всіх дорогу, хоче шлях вказати нам до немовляти.
Матінко, матусю, зараз я зберуся, дай-но черевички, теплі рукавички, підемо до нього, до Христа, до Бога. Хочу немовляті щось подарувати. Ось у мене м'ячик, лялька, фарби, зайчик, гребінець, люстерко. Ось цікава книжка, ще й пухнаста мишка. Що б іще зібрати, щоб подарувати?
Подаруй слухняність, вічливість, охайність, милосердя, віру та надію щиру, мир, любов, надію. Бог цьому радіє, спить в убогих яслах, це дитя прекрасне, Божий син єдиний, народився нині, небеса покинув та до нас полинув, в нас гріхи забрати та спасіння дати.